Вітаю на моєму каналі. Готуємо апельсиновий кекс. Знімаємо цедру з одного апельсину без білої частини. Додаємо 100 г вершкового масла або маргарину, ванілін, 100 г цукру. Все збиваємо до пишної маси. Додаємо 2 яйця, збиваємо. 70 грам сметани, перемішуємо. 20 грам манки, перемішуємо. Просіємо 150 грам борошна, додаємо 1 чайну ложку розпушувача, ретельно вимішуємо тісто. Ось таке тісто повинно вийти. Викладаємо у форму, змащену маслом, випікаємо при температурі 200 градусів 35 хвилин. Вичавлюємо з апельсина сік, 2 столові ложки соку, 3 столові ложки цукрової пудри, робимо помадку. Поливаємо ще гарячий кекс апельсиновим соком. Дістаємо з форми, поливаємо помадку. Всім приємного чаювання! Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво та смачно. До зустрічі!